Велика робота лягає на плечі освітян. Навіть якщо і виявлені випадки насильства в сім'ї, то відповідні служби приймають свої міри на законодавчому рівні, а сама терапевтична робота з приводу виведення дитини з того стану, подолання того, тої тривожності, рівня агресивності, це лягає на плечі практичних психологів, які займаються терапевтичними діями, корекційною. На сьогоднішній день у нас у районі дуже багато практичних психологів, майже кожен навчальний заклад має свого фахівця, плюс соціальний педагог, який відповідає за, ну, є як посередником між суспільством і дитиною. Практичні психологи з, згідно своїх функціональних обов'язків здійснюють і виявлення, і діагностику різних факторів, і насильство в тому числі, і працюють над попередженням його, це є види профілактичної роботи. Досить багато є випадків консультаційних, де батьки звертаються з приводу там вчинення насильства одного з батьків, як діяти, які шляхи шукати для того, щоб уникнути його. Ну і відповідно корекційна терапевтична робота через систему тренінгів. Є школи, які не мають практичного психолога, оскільки там є невелика кількість дітей і по одиниця не може бути введена. Але фактично такі школи не залишені без уваги практичного психолога, тому що е, наші фахівці з Центру практичної психології забезпечують послугами ці школи, де немає безпосередньо ставки. Є дуже багато ситуацій, коли у сім'ї дитина не може розкрити себе. Так само у школі педагог – це є вчитель, який навчає, це є людина, яка вчить чогось. А практичний психолог – це той, хто слухає. Це той, хто вміє тебе почути, вміє бачити тебе тою особистістю, якою не бачать тебе вдома батьки. Батьки люблять своїх дітей, занадто люблять батьки дітей. І цією своєю любов'ю інколи осліплені і не можуть дозволити дитині настільки повноцінно. Навіть шкодять, так, тому що ця гіперопіка, гіперлюбов наша, вона деколи не дозволяє нам бачити, що це вже росте особистість, яка може сказати свою думку, має право на свою думку, має право на е, висловлення своїх е, життєвих принципів. Десь часто ми їх пригнічуємо. Отут йде мова про порушення психологічних кордонів, які ми дуже часто дозволяємо порушувати. Ми любимо своїх дітей і хочемо, щоб вони були найкращі. Вкладаємо в них все, матеріальне, будь-які цінності, які в нас є, ми хочемо передати їм. А психолог – це той, котрий чує дитину такою, яка вона є зараз і тут.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти.
Флешмоб. Він присвячений був темі шістнадцять днів проти насильства, яка відбувається вже на протязі двох тижнів. Щороку в Україні з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня відбувається українська акція «Ми проти насильства». Зараз наша ціль була розказати, донести до громадськості, що учнівська молодь, яка зараз підростає, саме бореться з тим, що є насильство серед учнів, насильство в сім'ях. І через такий захід ми хотіли ще раз підтвердити те, що наша молодь виховується у добрих традиціях і вже, вже зараз думає про те, що може бути світ без насильства. Флешмоб організовував Центр практичної психології при управлінні освіти. Організовували, допомагали мені і нашим фахівцям, це практичні психологи всіх міських шкіл. Виноградівська номер один, Виноградівська номер два, Виноградівська номер чотири, номер сім і номер вісім. Саму постановку продумували учні, коли було зібрано, і їм було повідомлено двадцять п'ятого листопада, що починається така акція. І от ми хочемо в підсумок цієї акції, вже зараз десяте число наближається, зробити щось таке, щоб суспільство не просто проходило і байдуже дивилося, що щось там відбувається. Саме відбувається те, що ми хочемо бачити свою Україну без насильства, ні насильству. І музичний супровід підбирали учні. І задіяно було учнівської молоді сто двадцять учнів. У всіх були кульки, які полетіли у всесвіт. І я думаю, що все ж таки <laughs> Всесвіт нас почув.
По золотих твоїх стежках.